Послання від духів вашого роду. Ох, вас і грязі поливають. Перемивають вам кістки. Ви наодинці на сьогоднішній день своїми думками і закрилися в собі від оточення і від людей, взагалі від навколишнього середовища. Жінка, яку ви в свій час розкрили, хоч і з запізненням, але з якої ви зірвали маску, рве і мече, накриває її. Через що? Тому що дізнається все частіше якусь інформацію за вас. Можливо, навіть десь слідкує за вами, може, в соцмережі десь підглядає, скажімо так. І вона думала, що після того, як вона зруйнувала ваше особисте, ви зламаєтеся. Але ви рухаєтеся, ви рухаєтесь вперед, ви зайняли собі свою траєкторію, по якому шляху йдете. І тільки вперед. Вона дивується, наскільки у вас велика сила волі. І от знаєте, які б у вас не були труднощі в вашому житті, ви завжди знаходите вихід із ситуації. Сон буде для вас найближчим часом як підказка. Ви знаєте, сон буде хоч і непростий, але як попередження. Попередження за когось. Можливо, навіть вас захоче уві сні хтось із вашого покійного роду уберегти від чогось. Звертайте, будь ласка, увагу. Чоловік, який вас втратив, до речі, він за вас також згадує. Він дивиться, наскільки ви міняєтеся. А ви дійсно змінилися. От він і сходить з розуму. Ваш рід вас веде. І ви знаєте, я вам скажу так, у вас дійсно будуть до кінця цієї зими дуже великі зміни. Буде подарунок від вищих сил за той пройдений шлях і за те, як ви багато вистраждали. Момент відродження. Знаєте, а оту жабу, яка вам шкодила, хай життя накаже. Хай вона так сходить з розуму, як сходили колись ви, тільки ви сходили від того болю, який вона принесла. А вона хай сходить з розуму за свої вчинки і дивиться, як ви міняєтесь, як у вас відродження йде. І від цього дійсно, як то кажучи, вона хай просто сама себе з'їдає. І, до речі, якийсь підклад ще є у вашому житлі, який вам заважає рухатися. Він вас як тримає на одному місці, і через те у вас можуть навіть бути такі ситуації, що крок вперед, два назад. Ви можете не розуміти, по якій причині у вас, скажімо так, немає того руху. Ви знайдете цю річ. От тільки ви її знайдете і обдасте вогню, ви з себе як скинете, знаєте, тягар із своїх плеч. І потім у вас почне все мінятися. Знайдете, хай все збувається.